А ми продовжуємо. Ну що ж, готуємося з вами до осені. Я б навіть сказала вже і до зими, тому що в нас нарешті новиночка. У нас іде костюмчик спортивний, триниточка на флісі. Все, як ви полюбляєте. Ось такий відтінок приємний, кавовий, а, красивий а, костюм. Нічого зайвого абсолютно. Так? Єдине, що вирід стічкою, так? Тому що коли холодно, ми полюбляємо інколи так закутатися, під саму горловиночку защібнути. Коли вам хочеться розщібнути, трошечки зону декольте, зробити V-образний виріз, а блискавкою можна собі коригувати, або, як на нашому манекені, защібнути собі горловиночку під самий верх, воріт стічкою іде такий високий. Не забувайте називати код товару С К сто сімнадцять. Сьогодні в нас спортивний костюм, матеріал іде у нас тринитка на флісі, тканина добре а, теж потягується. Розміри у нас ідуть п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість. До речі, колір такий приємний пісочний, теж базовий, з жилеткою класно носити. А потім а, взимку навіть буде зручно вам з вашою улюбленою там курточкою або який у вас там верхній одяг одягати, поєднувати. Кофтинка йде без капюшона, ви у нас якось просили, без капюшончика. А, у нас рукавчики йдуть на м, манжетику, внизу на кофтинці йде манжетик, по брючках внизу, відповідно, так само там іде брючинка на резинці, що теж зручно, не потрібно їх підшивати. По замірах п'ятдесят другий розмір, об'єм грудей сто тридцять два сантиметри, об'єм стегон сто двадцять шість сантиметрів, п'ятдесят четвертий розмір, об'єм грудей, увага, сто сорок два сантиметри і об'єм стегон сто тридцять вісім сантиметрів. Хороший такий прям п'ятдесят четвертий, я вам хочу сказати, це прям на мене, я б собі, я дивлюся, і п'ятдесят другий би собі взяла. До речі, який на мені, щось я не глянула. А, так, п'ятдесят шостий, дівчата, об'єм грудей сто сорок чотири сантиметри, об'єм а, стегон сто сорок сантиметрів. Ага, на мені ж п'ятдесят шостий, до речі. А ось, то я дивлюсь, собі можна і менше було б поміряти, тому що дійсно такі об'єми йдуть класні, а, по замірах орієнтуючися. А, кишеньок тут немає в кофтинці, але є на брючках кишеньки. А, приємний пісочний колір. А, називайте код товару С К сто сімнадцять. Він теплесенький, всередині йде на флісі. Зараз я б хотіла ще вам продемонструвати, можливо, по кофтинці. Ой, а в нас вже перше падіння вартості, чудові новини, тисяча сімсот гривень. Хочеться продемонструвати вам ще, що всередині йде ось такий щільний фліс, теплесенький, подивіться. До речі, тут все прошито, оверлочено, теж класна тканиночка йде, все тут прос-, прострочено рівнесенько, звертаю увагу. Ну і фліс всередині приємний, теплесенький, м'ягусічка буде вас зігрівати, звісно. Дуже приємний до тіла. Я зараз одягнула взагалі просто а, дуже і дуже тепло, так, такі комфортні відчуття, теж нічого не кусає. Ну, фліс, він м'ягесенький, теплесенький.
А, я нагадую, що це спортивний костюмчик, так, що це у вас іде дві повноцінні речі, тобто і цю ж кофтиночку, ой, як класно, спущена лінія плечика, бачимо з вами, так, стильний такий покрій іде, а, який буде класно нівелювати ось цю зону пишну, а, ручки вашої, якщо у вас пишна ручка, ось ці такі а, плечі трішечки запишні. Дуже влучно нівелює саме так, коригує класну фігурку вашу лінія спущеного плечика. І цю кофтинку ви ж можете одягати не тільки під ці брючки, звісно, і під свої джинси улюблені можна одягнути, поєднати, навіть своєю якоюсь спідничкою. Це теж а, в моді поєднувати, міксувати зараз класику з спортом, робити собі спортчик, навіть одягнути кросівки, потім спідничку олівець, здавалося б, банально, чорну, базову, нічого зайвого. І ось такий спортивний верх буде виглядати теж дуже по-молодіжному, стильно, модно, і вам буде комфортно. А верх теплий, така прям вона кофтиночка, брючки так само йдуть на флісі всередині. А кишеньки у нас є на брючках, ще, можливо, давайте продемонструю посадочку вам. А, тут іде така широка резинка на брючках. Зараз ми вам продемонструємо, мої хороші. Одну секундочку. Дивіться, ось тут іде у нас така широка резиночка, так? Вона прострочена, тобто вона не буде скручуватися, перекручуватися, що теж дуже важливо. Вона не буде на животику скручуватися, потім вона не перетискає, вона така доволі еластична, вона не буде вам тиснути там в бік або в животик, вона дуже еластична. Посадка, звертайте увагу, вона така висока, а потім кишеньки в нас є теж на брючках. Ось тут кишеньки глибокі, теж щільна тканиночка всередині а, в кишеньках. Потім внизу, якщо ми... А, так, а ну давайте, можливо, ще продемонструю, знаєте що, посадочку, може позаду, ось так повернути. Хороша посадочка йде, дивіться, ось навіть по сідничках, так, ну тут манекен трішечки, але посадка хороша, не хвилюйтеся. І а, внизу на брючках іде у нас резиночка, зараз теж можемо вам продемонструвати. Ось штанинка, і ось тут іде ось така резиночка. Ага. Дивіться, ось така резиночка, дуже зручно, комфортно, не потрібно підшивати. Так, ну і що, фінальна вартість тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я вітаю, хто вже придбав, буде вас зігрівати цей пісочний спортивний костюм, такий красивий, стильний, молодіжний. Хочеться якусь жилетку ще додати, так, до цього костюмчика і вже а, насолоджуватися, ходити, прогулюватися, або, можливо, на роботу ходити, біжимо на роботу. Інколи буває так прохолодно, а у вас такий теплий костюмчик, ви собі одягнули і біжите по своїх справах, так, повсякденних. Подивіться, як класно, так, і манжетики тут ідуть теж на рукавчиках, звертаю увагу. Якщо потрібно, можна завжди підтягнути, теж буде тоді триматися по ручки. А якщо не полюбляєте, ну, рукавчик такий довгенький, так як я малого зросту, і він а, навіть і на мене за довгі рукава йдуть, так, то я собі зазвичай теж так підтягнула, підтягнула. А тут у нас іде блискавка, теж зручно, можна розщебнути собі, якщо стало трішечки спекотньо, або хочете трішечки поглибити свою зону декольте, привідкрити. Таким чином видовжити собі шийку, тому а, з блискавкою, з легкістю ви можете це зробити. По еластичності він еластичний. Ну, він так, ну, не дуже тягнеться, але він такий доволі е, трошки еластичний. А, хоча, чи, чи потрібна тут ця еластичність? Ну, навряд, тому що ви його і так берете по розміру, він іде з запасом. А, і е, єдине, що коли ви там по брючках, да, ви рухаєтесь, ви сіли, він буде за вами кожен вигин вашого тіла повторювати так. Це дуже зручно, комфортно. Бачите, штанинку підшивати не треба, хоч вона там і задовга, але резиночка її тримає, і воно як лягає поверх, і таким чином а, вам зручно, не треба ще й бігти, підшивати, витрачати зайвих там триста гривень, а, чи скільки там зараз в середньому. Ну, біля мене, біля мого будинку двісті п'ятдесят було останній раз. <laughs> Скільки зараз вже боюся заходити питати. двісті п'ятдесят, підшити брюки, дівчата. Тому оце дуже зручно, що зробили цю резиночку внизу. Але й не забувайте, що ви економите вже у нас на доставці теж гривень двісті легенько, тому що доставочку ми попіклувалися, сплачуємо за вас. А ви тільки прийшли, приміряли і а, вже сплатили за свою покупочку. Ну що ж, а, забирайте наші костюмчики, носіть їх з задоволенням, а ми рухаємося далі.